Першу частину, більшу частину цієї клумби, ну не клумби, куточок. Тут у мене агрус бордюром росте аж туди до кінця, і він туди повертає і йде на той кінець. Ну, практично так, як і було, тільки що я відділила декоративну зону. Оце Сантоліно посадила, оце живці. Не знаю, вони приймуться чи ні, але зелененькі будуть отак стояти поки що. Це дуболиста гортензія. Вона сидітиме у горщику поки що. Ось так я прикрасила. Це дейція жорстка. Проф'южн. І будлея проф'южн біла ось цвіте. Будлейка невисока, метр двадцять вона буде. Ну, а дейція два, буває і два з половиною, але в мене два з половиною вона не буде, це точно. Так, це пропав. Ялинка моя пропала, тож її можна вже витягнути. Ну ось, оце замульчоване, тут немає ніякого матеріалу, нічого я не стелила. Ці бур'яни тут і так не будуть рости. Я вже перевірила. У мене не так багато бур'янів на городі, в декоративному садочку також. Оце я мульчую завжди. І посадила сюди гіацинт. Ну, це так, себе ощасливити, типу потішити. Поки що тепло, він ще тут у мене буде жити. Так гарно порозросталися ці поділочки. Це дитинка, бачите? А там кульки маленькі. Бачите, кульки такі. Ну ось, уже і бджола прилетіла. Як тільки вода, вже і бджола тут, як тут. Так, ну і класика жанру. Я не можу вже прибрати, в мене вже немає сил. Я хвора. Тож це залишаю на завтра. Як буду жива, то я тут дороблю оцей куточок. Мені тут залишилося так покласти камінці, освіжити. І там, де камінці, я вже не буду сипати оцю мульчу. Бо тут я сипала, бачите, не буду сипати, я щільно уклала камінці, вона таки будуть лежати. Ось сюди я, ось сюди ще прокладу оцю клумбочку, оці камінці виложу гарненько, що в мене залишились, ось вони лежать. Приберу оту мульчу і все.